Найвідданіші вболівальники народного футбольного клубу «Ураган» організували благодійну акцію. До Міжнародного дня захисту дітей фан-клубівці провели аукціон зустрічей. Кожен бажаючий міг зробити ставку на улюбленого гравця «Урагану» і вибороти право зустрічі з ним. Усі зібрані на аукціоні кошти, а це понад 1000 гривень, вболівальники витратили на допомогу вихованцям Бурштинського центру реабілітації «Довір'я». Тут навчаються та оздоровлюються майже три десятки неповносправних дітей та молоді віком до 35 років. Для них фан-клубівці придбали необхідний спортивний інвентар, а також солодощі.
Їхавши сюди, трошки переживали, як нас сприймуть діти, оскільки ми знали, що вони, як сказати, неповносправні, тому було деякі хвилювання, але приїхавши сюди, ми побачили, що діти були дуже раді нас бачити, також вони дуже зраділи нашим подарункам, і тому склалися досить позитивні враження в плані на того, як нас прийняли. Так само керівництво закладу дуже привітно нас зустріло, і судячи з того, що вони казали, то вони планують з нами співпрацювати і надалі.
Новоспеченим друзям вболівальників «Урагану» подарунки припали до душі. Вихованці реабілітаційного центру одразу ж кинулися у рухливі ігри. Фанати ж тим часом обіцяють ще не раз навідатися до бурштинців. Зокрема, планують провести канцтовари напередодні 1 вересня. Також прихильники місцевого футзального клубу мають надію, що їх приклад унаслідують фанати спорту з інших міст країни.